У нас кожного разу щось чи б'ється, чи вибивається, чи ламається, це вже звичка, нормально.
Я била посуду в домі.
А.
Я перебила весь Валероїн Бог.
Якщо так, ну трохи відволіктися і порахувати витрати від емоційних вибухів Олі, то в яку суму це вам обійшлося?
А це як, коли вона б'є там дорогий посуд, там Валеріан Бош там, чи ще щось, я кажу: ти ж знаєш, де магазин? Вона коли туди заходить, вона перестала це робити, <laughs> коли стала бачити ціни.
Коли я після цього побиття скла пішла в посудний магазин і побачила, скільки коштує одна чашка від цього сервізу, і коли я все це купила за свої гроші, у мене більше не була побита ні одна тарілочка.